Вітаю, друзі! Сьогодні під час нашої подорожі, чудовою книгою, велика боротьба, ми продовжимо розглядати ознаки, наведені в Біблії щодо другого приходу Христа, і ми побачимо, як ці ознаки сповнилися в найдивовижніший спосіб. У нашому попередньому відео ми побачили, як жахливе руйнування великого землетрусу поширилося на більшу частину Європи, а також Африку та Америку, і переконливо виповнило першу частину пророцтва даного в книзі об'явлення, 6 розділ, 12 вірш. Стався великий землетрус, і сонце стало чорним, як веретище. А місяць Став як кров. Через 25 років після жахливого землетрусу, 19 травня 1780 року, здійснилося наступне знамення відоме як темний день. Це дивне явище спостерігалося по всій північно-східній частині сполучених штатів, відомо як Нова Англія. Очевидець, який проживав в штаті Масачусет, описав подію так. Вранці сонце зійшло ясно, але Незабаром померкло. Затягнулися хмари чорні і зловісні. Спалахнула блискавка, прокотився грім, і пішов невеликий дощ. Ближче до дев'ятої години хмари стали тоншими і набули мідного кольору вигляду. А земля, скелі, дерева, будівлі, вода і люди змінилися від цього дивного. Неземного світла через кілька хвилин важка чорна хмара поширилася по всьому небу, крім вузького краю на горизонті, і було темно, як зазвичай, о дев'ятій годині літнього вечора. Страх, тривога і благоговіння поступово охоплювали розуми людей жінки стояли біля дверей, дивлячись на темний краєвид. Люди поверталися з роботи, з полів, школи закрили, і діти з тремтінням розбіглися додому. «Що наступає? Запитували всі вуста і серця. Люди збиралися в церквах, де в тривозі проповідники проголошували пророчу звістку про ознаки приходу Христа. Сонце обернеться на темряву. А місяць на кров перш ніж настане день Господній великий і страшний, писав пророк Йоїл. Тієї ночі після півночі темрява зникла. І місяць, коли його щойно побачили, був червоний як кров. Чому ці ознаки були дані? Ми читаємо у великій боротьбі. щоб підготувати народ, вистояти в день Божий, мала бути здійснена велика робота реформи. Бог бачив, що багато хто з тих, кого він називав своїм народом, не будували для вічності, і у своєму милосерді він збирався послати послання попередження, щоб пробудити їх із заціпеніння та привести їх до готовності пришестя Господа. Ця вістка застереження міститься в книзі «Об'явлення, 14 розділ, де потрійна вістка проголошується кожному народу, племені язику та народові. Після чого Христос повертається. Перше з цих попереджень визнає Бога Творцем і сповіщає про наближення суду. Це послання пише Елен Вайт, оголошено. Частиною вічної Євангелії робота проповіді Євангелії не була довірена ангелам, а була довірена людям. Коли ознаки наведені в пророці, почали виконуватися, очі почали відкриватися, і вірні люди, які були слухняні спонуканням Божого духу. Та вченню його слова, мали проголошувати це застереження світові. Цікаво однак, що як це було до першого приходу Христа на цю землю, невчені теологи розуміли пророцтва. Швидше це були ті, хто був більш скромними і готовими уважно вивчати Боже Слово з відкритим серцем. Їм відкрилася правда, як сказав Ісус. В Євангелії від Івана, 8 розділ, 12 вірш: Хто піде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. У нашому наступному відео ми зустрінемося з такою людиною людиною, яка спочатку здавалася, навряд чи не з теми таке важливе послання, але яку Бог використав у могутній спосіб. Тим часом я заохочую вас дізнатися про ознаки приходу Христа, прочитавши розділ під назвою Провісники ранку в книзі Велика Боротьба. Ця книга доступна для безкоштовного завантаження кількома мовами. Якщо ви ще не зробили цього, я запрошую вас завантажити безкоштовну копію сьогодні. Друзі, будьте мужні. прихід нашого Господа близько. ознаки відкриті в його слові, і світові ми маємо дати чітке послання. Я запрошую вас продовжити нашу подорож разом, коли ми всі дізнаємося більше про ці дуже важливі вістки. давайте зараз разом схилимо голови в молитві. Батьку, ми дякуємо тобі за численні ознаки, які ти дав нам. Пророцтва в святому письмі говорять нам, що прихід Ісуса дуже близький. Допоможи нам усвідомити, зрозуміти та зосередитись на тому, як ми можемо ділитися з іншими цією чудовою, доброю новиною. Розпасіння в Ісусі Христі та Його скорим другим приходом благослови нас, продовжуючи цю подорож у великій боротьбі. Ми просимо про все це в ім'я Ісуса. Амінь.